Північний гірничо-збагачувальний комбінат усіляко сприяє покращенню екологічного стану Кривбасу. Яскравим прикладом цього є експозиція «Сад півоній» у Криворізькому ботанічному саду.
Її створення стало можливим завдяки участі в конкурсі соціальних проєктів від групи Метінвест «Місто нашими руками». Нам дуже приємно не тільки приймати участь, але й вигравати в цих проєктах, що дуже важливо, я вважаю, для нашого міста і для району тим паче.
Як зазначив генеральний директор Північного ГЗК групи «Метінвест» Павло Тимошенко, комбінат продовжуватиме і надалі підтримувати ботанічний сад.
Это уникальное место, это действительно рай на земле. Это уже седьмой проект, который реализован в рамках программы «Город нашими руками», благодаря которому наши жители имеют возможность посмотреть и порадоваться этой красоте.
Конкурс «Місто нашими руками» з кожним роком позитивно змінює ситуацію в Кривому Розі, залучаючи все більше небайдужих городян.
Мне близок проект «Город нашими руками», так как мы уже принимали раньше участие, выиграли грант на постройку площадки. Думаю, что впоследствии Метинвест тоже будет поддерживать ботсад для того, чтобы развивать, умножать популяцию цветов, растений.
Завдяки підприємствам групи «Метінвест» підтримку отримують актуальні для міста соціальні ініціативи. Ідеї, які раніше були лише мріями, тепер можуть реалізувати самі жителі. Олеся Фабрикова, Микита Бабенко, програма «Цей день».